Сьогодні зробимо загальний розклад, куди мене приведе листопад. Думай про себе, нічого загадувати не потрібно. Просто треба вдихнути, видихнути і слухати, що нам скажуть карти Таро. Дякую за ваші лайки і за ваші коментарі. І так, моя головна енергія листопада. Що відпустити, що відкривається. І порада від Всесвіту. Якщо потрібно, візьмемо додаткові карти. Головна енергія листопада для тебе. Двоєчка кубків. Це добре, це новий початок. Початок стосунків. Тут, можливо, нові знайомства. Тут те, що буде відбуватися на емоційному фоні, більше будеш приділяти саме своєму серцю. Вибір партнера серцем, вибір справи серцем. Все буде від серця. Якщо ти будеш дослухатися до свого серця, до своїх симпатій і рухатися вперед, оце твоя енергія, початок якихось стосунків. Що треба буде вже відпустити? Угу, королева жезлів. Це дуже хороша карта, але нам це треба відпустити. Відпустити те, що я вже все знаю, я все вмію, я доводжу любу справу до кінця, все мені знайомо, мені не потрібно навчатися. Ні, це треба відпустити. Щось іде нове. Тому тут по-новому треба сприймати якийсь досвід, буде зовсім новий, не такий, де ти все продумувала, робила стратегію всього, да, і добивалася всього дуже швидко. Ну, тут треба його просто відпустити, цей досвід, і прийняти, що щось іде нове. Не зациклюватися на тому, що зараз або не на часі, або в мене вже такий вік, що мені не потрібно нічого нове. Ні. Далі, що нового нам відкривається? Дев'ятка кубків. От бачите, у нас енергія в кубках, і що відкривається? Відкривається те, що треба насолоджуватися тим, що ти вже маєш. Насолоджуватися кожною хвилиною, насолоджуватися тим, що саме зараз.
Тому що далі піде щось нове, і не вспіваєш ти цим насолодитися, да, і вже рухаєшся далі. Тому зараз тобі пропонує саме в листопаді насолодитися своїми, все, що ти напрацювала, все, що ти здобула, можливо, своєю сім'єю. Тут якийсь маленький відпочинок треба собі дозволити, тому що по королеві вона собі не дозволяє відпустки особливо. А тут тобі пропонують саме взяти якийсь тайм-аут і насолодитися тим, що ти маєш. Порада від Всесвіту. О, 13-й аркан. Ну, ви знаходитесь на порозі великих трансформацій, і ця карта говорить, що тобі необхідно відкинути щось те, що вже віджило. Якийсь етап життя твого закінчується, і тобі потрібно зустрічати новий, не боятися цього переходу. Ну, смакуй саме зміну, тому що щось тобі Всесвіт приготував нове, і ти з легкістю повинна це приймати, і навіть з такою зацікавленістю, що Всесвіт тебе не забуває, і він тобі пропонує різногранне себе розкриття в цьому світі. Тому подивимося ще низ колоди. Да, тут, бачите, про відлюдник, про зміни, про ваш настрій.